Я хочу сказати вам на основі Божого Слова, що ми не випадково на цьому місці сьогодні. Господь любить нас, слава Йому! Своє Слово Він направляє до кожного серця сьогодні. Може, хтось вперше, вдруге, вп'яте на цьому місці має можливість познайомитися з текстами Святого Письма, а також має чудову нагоду кожен із нас взяти святу Біблію, Боже Слово, Письмо Бога до людини, звернутися до нього, прочитати його і пороздумувати над своїм життям, над долею нашої безсмертної душі. Хоч наша країна християнська, дуже багато заходів до війни і навіть після війни проводиться під егідою християнських таких заходів, але статистика дещо інша. Більше сімдесят відсотків людей ніколи не отримували в подарок Біблії або Нового Заповіту, що свідчать останні дані. Коли людям роздають нові заповіти і питають їх, ви колись отримували їх? Багато людей каже, ні, ніколи. Хоч християнська держава, багато храмів різного плану, різного віровчення. Інше питання, яке задаєш людям і кажеш, а ви колись читали Біблію або Новий Заповіт? Велика частина відповідає ні, ніколи. Хоч країна є християнська. Варто задуматися кожному із нас, як часто ми звертаємося до цієї книги, до цього Божого Слова, яке просвіщає всяку людину, яке дає можливість побачити себе, своє положення перед Богом. Не побачити когось, а побачити стан своєї безсмертної душі. І в кінці кінців зрозуміти, що не когось, а мене любить Бог. Не за когось, а за мене страдав Христос. Слава йому за це! Дорогі брати і сестри, нас проповідники закликають читати Боже Слово, вникати в нього. Колись і Христос сказав тим і навіть книжникам, і фарисеям, Він сказав їм, що ви не знаєте ні Слова Божого, ні Писань.
Ні сили Божої не знаєте, тому що в Писаннях закладена Божа сила. Сила Божого світла, яке просвітить твоє й моє серце. І вкаже тобі на ту істинну дорогу, по якій я і ти маємо йти до вічного життя, до життя з Богом. Тому що життя на цій землі може закінчитися будь-коли, в будь-який момент. Події в нашій країні добре переконують нас в цьому. Та й взагалі людина може вийти з зібрання і не знати, чи вона дійде додому. Тому використаймо цей час благословений і день спасіння, коли не тільки Василь, Анатолій, Олексійович, Іван, Толя звертаються до нас із Божим Словом. Пам'ятаймо, що через уста проповідника до нас звертається Бог. І Він щось має нам сказати. Да, дійсно, це насправді є проблема. І була проблема. Очевидно, є, а ще й буде проблема, що люди будуть вибирати собі, собі служителей, котрі льстили би їх слуху, які би говорили по-їхньому, гладили би, все добре, не переживай, вічне життя тобі гарантовано, живи як хочеш, думай як хочеш, ходи на зібрання коли хочеш. До раз у три місяці прийти, преломлення прийняти, все буде добре. Велике питання, чи буде добре. І люди це повинні усвідомлювати. Тому насправді є проблема, що будуть льстити слуху, льстити будуть. І да, і люди будуть вибирати собі, які би льстили, по-їхньому говорили, задобряли гріх. Ото не, не, не погніватися, не біда, зажиє. Не зажиє, а ще більше виросте. І проколе твою душу і серце на смерть. Гріх ніколи не можна прикривати, його ублажати, успокоювати. Тому що це як та трость, на яку ми опираємося, воно в один прекрасний момент проб'є нам наше серце і руку на те, що ми, можливо, надіялися, заживе, не заживе. Мирись з суперником твоїм, поки ти на дорозі з ним. Прийди і скажи. Прийди до Бога і скажи: Ісус, прости мене, тому що я винуватий перед Тобою. Ісус, мої гріхи розпинали Тебе там на Голгофському хресті. Тому Дух Святий відкриває нам цю істину. Через апостола Павла він сказав, що, каже, я насаджував. А, да, Павло насаджував в Коринфській церкві, він насаджував те слово. Можливо, першим був той, який приніс це живе Євангеліє до цих людей. Рабів, рибаків, ремісників, римських правителів.
Поливав Аполлос. Да, він багато поливав, він багато слова поливав, це якби працював над цим, поливав. Но стоїть питання, а хто ж возращав? Ну, возращав то Бог. Не Павел, не Аполлос, но Бог возращав. І це слово возростає, даби возлюбіть чистоє словесне молоко. Чистоє. Не якісь примісі людської фантазії або філософії, но чистоє словесне молоко. Воно ось тут, Біблія, на сторінках Євангелія, послання, де ми можемо прочитати, що як мене Бог любить і як я маю жертовно любити сьогодні. Щоби нам возрасти во спасіння. Це не просто рост аби куди, аби як. Це рост во спасіння. Це коли ти вірою приймаєш те слово. І воно возвращає в тобі і приводить до цього плода покаяння, приводить до водного хрещення, заключення завета з Богом, коли ти на Йордані скажеш: Ісус, я обіцяю тобі служити в чистій та добрій совісті. Перед людьми, ангелами, коли ти не боїшся цього, цього слова, цього заповіту скласти. Возрасти во спасіння, не заглушити цей рост, оцього ростка Божого Слова. Слово сіється сьогодні, да, поливає, може хтось із проповідників поливає, хтось насаждав, і апостол Павло відверто це сказав. І каже, поливаючий і сіючий суть нічто, но все Бог возращаючий. Ну також він каже, що поливаючий і сіючий – ето одно. Там немає розділу, отой кращий, ото треба, аби той поливав, ну треба, аби там, аби той проповідник чи той пастор насаждав. Но все Бог возращающий, но поливающий і сіючий – ето одно. Вони не говорять про різні речі. Вони говорять із одного Божого Слова. Тому нехай Господь нам допоможе сьогодні приймати це Слово. І цей росток Божого Слова, щоб він возростав во спасіння, в наш духовний рост, розвиток. Відома така одна фотографія. Зайняла одна із високих місць така фотографія. Може, ви десь бачили росточок такого зеленого деревця. І воно пробивається скрізь асфальт. Знаєте, пробивається сила житті Божого Слова. Як часто це Боже Слово пробивається скрізь стіни невір'я мого серця, моєї свідомості, моїх предрассудків, моїх комплексів.
Но воно здатно і має силу пробитися і дати жизнь твоїй і моїй безсмертній душі. Слава нашому Господу! Дорогі брати і сестри, будьмо уважні до Божого Слова, яке сьогодні проповідується нам із вами. Я вірю, що результатом цих проповідей, чтення Божого Слова, хождення в Дом Божий буде складання обітниці на річці Уж, можливо, в басейні тут, на території молитовного будинку. Я вірю, приходить це літо, приходить той час, якщо Господь продовжить наше життя. Нехай сьогодні вже, можна сказати, розпочнеться оцей, оцей наш добрий намір скласти обітницю перед Богом. У дві тисячі двадцять п'ятому році зробити роком пам'ятним для багатьох. Я вірю, поки місь время благоприятне і день спасіння, поки місь двері благодаті відкриті. Це дуже сильний крок віри. Це не просто якась галочка в житті. Це не просто тому, що комусь це треба. Це треба мені, моїй безсмертній душі. Скласти заповіт з Богом, коли тебе запитають, чи ти віриш, що Ісус Христос є Божий Син. І всі чують, ангели на небі, і людина відповідає: вірю, що Ісус Христос є мій Спаситель. Дорогі брати і сестри, невже можна проігнорувати цим моментом, де Христос сказав: радійте, що імена ваші записані на небесах. Поки місь время благоприятне і день спасіння. Допоміг би нам Господь розтворяти це слово вірою. Я би хотів впродовж нашого зібрання, така іде тема, така проповідь звучить, долучитися до наших братів із коротким таким наголосом на одному із місць Святого Письма. Євангеліє від Матфія, двадцять третя голова. Насправді те, що ми прочитаємо нижче, воно було, ця розмова, це відверте звернення Ісуса Христа, спровоковане питанням, яке одного разу задав один фарисей-книжник. Частину цієї розмови ми вже сьогодні чули. Ми вже чули, Що один законник запитав Ісуса, яка найбільша заповідь в законі? І насправді це питання розв'язало, можна сказати, можливість відверто звернутися до книжників, фарисеїв, а також до нас із вами. Людина в своїй свідомості, в своїй поведінці може стати отим книжником, навіть фарисеєм, законником в певній мірі, маючи справу із домом молитви, з Божим Словом, може стати цим фарисеєм. І ось ця відверта розмова, яка звучала: горе вам, книжники і фарисеї, що ви закриваєте, самі не входите і входящих, які хотять, не пускаєте, горе вам, що ви приносите жертви із тміни, м'яти, рути, вимагаєте це від інших. Горе вам, що ви хочете забрати доми вдов, горе вам. Сьогодні це слово до кожного із нас. Може, це звучить жорстко, але я, наприклад, знайшов для себе таким серйозним зверненням Ісуса Христа до мене. Послухайте. Горе вам, вожді сліпиє. Дивіться, яке звернення Ісуса. Це одно із небагатьох місць, де воно так звучить. Горе вам! Вожди слепые, безумные и слепые, книжники, фарисеи, что уподобляетесь, что отцеживаете, вожди слепые, горе вам, клянущиеся храмом. І далі ми читаємо, акцент робимо на цьому. Если кто поклянется храмом, то ничто. А если кто поклянется золотом храма, то повинен. Горе вам, которые говорите. Я хотів би, щоб кожен із нас сьогодні зрозумів для себе пріоритет храма чи золота в храмі. Вони переставили пріоритети, акценти змінили. Тому що для книжників і фарисеїв того часу і сьогоднішнього фарисейства прослідкується отака лінія. Зміна акцентів не на храм, а на золото в храмі.
Ми є храм, живущого в нас Святого Духа. Ми є храм Божий, і Дух Божий живе в нас. Забуваючи про храм, що ми є храм Божий, душа, дух і тіло. Ми звертаємо і акцентуємо увагу на певні золоті прикраси в нашому храмі, на золото в храмі. На це видиме, на те, що блищить, на те, що можна показати, чим похизуватися. І це насправді була проблема. Що якщо ви кажете, і ви, книжники і фарисеї, заявляєте, що ті, що клянуться храмом, то не біда, нічого страшного. Но золотом в храмі, о, то ні, недоторканне. Мої рамки моєї свідомості по відношенню Христа і Божого Слова – це недоторканне. Моя поведінка – це недоторканна. Мій суверенітет недоторканний, його торкати не можна. Моє я, ми його озолотили. Його торкатися не можна, ні-ні. А за храм ми забули, що цей я знаходиться в цьому храмі. І з ним щось треба робити. Ми його озолотили з ніг до голови. Йому спокій дати, його не трогати, попробуй коснутися болючої теми. От і ми озолотили його. Ото біда. А от то, що храм, то клястися можна. Храмом не проблема. Дорогі брати і сестри, нехай Господь нам дасть зрозуміти сьогодні, наскільки важливий храм, в якому живе Бог, який належить Богу. Дух, душа і тіло. Дехто із царів дуже сильно полагалися на золото в храмі, но його успішно винесли царі халдейські, і нічого не допомогло. Одного разу Єзекія, коли під його стіни його міста прийшов цар Асирійський, він став з такою загрозою захопити, окупувати всю Юдею. Що робити? А може, золото з храма допоможе? Успішно зідрав, зняв усі золото, все з дверей, столбів, все обідрали, все зняли. Давай, задобрити лице, задобрити царя Асирійського. Може бути, відступить від моїх стін. Не допомогло, дорогі брати і сестри. Не допоможе нам не наша гординя, не наша пиха, не наше я велике, не наші можливості, нічого нам не допоможе.
Тому що Бог освятив не золото в храмі. Той, який, який побудував Соломон, каже, очі мої день і ніч на храм Божий, на той храм, де живе моє святе ім'я. Не на те золото, яке ви принесете в той храм. Да, воно має виконати свою функцію і свою роль у правильному місці, у правильний час і в правильних руках. Золото не допомогло. Він прийшов і далі хотів осадити юдею. Что за упование, на которое ты уповаешь? Для войны нужна совет и сила. Что это за упование? Такий виклик, дорогі брати і сестри, до кого нам сьогодні йти і на яке золото сьогодні нам уповати? Давайте ми спомнимо слова псалмопівця, який сказав: жертва Богу дух сокрушенный, серце сокрушенного і смиренного ти не презришь, Боже. Храм, який освятив сам Бог, перед величчю якого впали всі священники ниць. Слава Божя наповнила храм Господній. І Бог промовляв своїм словом до народа свого. Сьогодні як часто я чую голос Божий у своєму серці. Як часто я звертаюся до Божого Слова, яке так само сильно промовити в моєму храмі до мого внутрішнього стану. Дивіться, що каже Христос далі: безумные и слепые, что больше, золото или храм, освящающий золото? Также, если кто поклянется жертвенником, то ничто. Представте собі, до якого цинізму люди дійшли. Що вони самі так поступали і вчили так інших. Що жертвенник, ну подумаєш, поклястися за жертвенником, то не страшно. А важливо жертва, жертва важлива, которая на ньому. Безумные и слепые, что больше, дар или жертвенник, освящающий дар? От ми забули, хто освящає дар? Хто наповнює храм? Бог, все возвращающий. Даймо місце йому в нашому з вами житті. Не так, як Саул, який вважав, що ну подумаєш, жертва на жертвенники, яка різниця, яка? Ну є жертвенник, ну й добре. Ну давай я зверну увагу на, ну так би мовити, на жертву. От. Не, не грає ролі, яка жертва. Ну яка жертва?
Що за, що це за бліяння я чую в моїх ушах? Що це? Що то за воли? Откуда ці телята взялися? Откуда ти їх привів? Ну то ж найкраще, найкраще із, із цього народу, із Амаліка, найлучшее я оставив для жертви. І прозвучали дуже-дуже відомі слова. Послушание больше жертв. І повиновение лучше тука овнов. Дорогі брати і сестри, де наша покора Богу? Де наше послушання Слову Божому? О, як тільки нас коснися, сразу буде видно, де наше послушання і повиновення. Но ми на жертовник кладемо жертву. Жертовник нічого не варта, тому що це комплекс дій і заходів, який мав роль і значення в ізраїльському народі. Там не було тринадцять камней, а було дванадцять камней. Там були дрова, там були ров, там була вода, там все по Слову Божию мало бути. А потім возлагалася жертва на цей жертовник. На жаль, наша свідомість і людська наша <clears throat> відношення до Божого Слова все перемішало докупи, змістило акценти. Жертовник нічого не значить, жертва. Аби всі побачили, всі аби виділи, от щось відзначилося, от так жертва. А то, що воно було від Амалика приведено, і вони хотіли поставити оте на жертовник Богу? Ні. Господь підняв мужа Божого і сказав Самуїл, ні, так не може бути, так не буде. Для чого ти пощадив царя? Для чого ти його привів сюди? І вже прийшлося самому Самуїлу розправитися з тим царем. Дорогі брати і сестри, що більше? В сьогоднішній день ми прийшли в зібрання. Де акценти наші, на що вони, на, на що ми ставимо наголос? Безумные и слепые. Что больше, дар или жертвенник, освящающий дар? Допоміг би нам Господь привести в порядок наш жертовник, на який ми поставимо нашу подяку. Вона може бути формальна. Наші просьби, наше навіть общення, воно може бути одностороннім. Одностороннім общенням. Ми общаємося і спілкуємося лише з тим, від кого ми маємо користь. На превеликий жаль, це порок і вірус двадцять першого століття. Від кого нам користь, з тими ми общаємося, з тими маємо плотніші зв'язки. Ну, з кого ніякої користі, а нащо він мені здався?
Дуже велика проблема. Дорогі брати і сестри, забуваючи, що жертовник, що складає наше тіло, наша душа, наш дух, в якому він стані. Ми хотіли б принести ту жертву. І ми вважаємо, що це важливо. А жертовник уже в якому стані аби-небудь, аби як. Нехай Господь нам допоможе і дасть нам сили урозуміти те, що говорить нам Господь. Із собрання в собрання і розтворяти вірою те Слово. Я би хотів, щоб надалі благодать навчала кожного із нас, і ми давали місце Святому Духу в житті нашому. Благослови нас усіх Господь. Богу слава повіки. Амінь.